Ти знаєш, що ти людина? Знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні? Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, дивись, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.